Антикорупційний суд столиці обрав Юлії Тимошенко запобіжний захід у вигляді застави. А ще зобов'язав лідерку «Батьківщини» здати закордонні паспорти, щоразу з'являтися до суду або до Національного антикорупційного бюро в разі виклику, не виїздити з Києва та області без дозволу слідчих та не спілкуватися із окремими народними депутатами, зокрема із депутатом від партії «Слуга народу» Ігорем Копитіним, який фігурує на аудіозапису НАБУ. За словами адвокатів, лідерка «Батьківщини» не зобов'язана носити електронний браслет, як того вимагав прокурор. Спеціалізована антикорупційна прокуратура клопотала про заставу для Тимошенко в 50 мільйонів гривень, але суд зменшив суму до 33 мільйонів 280 тисяч гривень. Проте Тимошенко пожалілася, що не може внести заставу, бо її рахунки напередодні заарештували. Але навіть і цю суму Юлія Володимирівна має намір оскаржити в апеляційному суді. Якщо Тимошенко не внесе заставу або порушить умови цього запобіжного заходу, тоді щодо неї можуть застосувати суворіший запобіжний захід. В ніч проти 14 січня в офісі «Батьківщини» відбулись обшуки. Вранці НАБУ та САП повідомили про підозру Юлії Тимошенко. Лідерку «Батьківщини» звинувачують у пропозиції надання неправомірної вигоди народним депутатам. За даними слідства, вона ініціювала створення схеми регулярних виплат депутатам в обмін на лояльне голосування з авансовими платежами та координацією дій через захищений месенджер «Сигнал». Правоохоронці записали розмови та листування Тимошенко із депутатами щодо контролю голосувань, збору підтверджень виконання домовленостей, а також обговорення голосувань по кадрових рішеннях парламенту. І під час слідчих дій у фігурантки виявили гроші. Тимошенко всі звинувачення відкидає, справу називає політичним замовленням, а плівки НАБУ сфальсифікованими. Проте підтверджує зустріч та розмову із Копитіним. Вона справді була, але про інше. А гроші, що виявили, каже, то сімейні заощадження. Тимошенко може загрожувати до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Підтримати політикиню до судової зали прийшли її чоловік Олександр, члени її фракції та однодумці.
Застосувати до Тимошенко Юлії Володимирівни, народилась 27.11.60, запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 10 тисяч розмір прожиткового мінімуму для проживання осіб, що становить у грошовому еквіваленті 33 мільйони 280 тисяч.
Це є безумовно політичне інформаційне кілерство. Аудіозапис, з яким вони носяться по всім каналам телебачення, по всім засобам масової інформації, є скомпільований і сфальшований. Я хочу зараз дуже чітко заявити, що такої саме розмови в такому контексті ніколи з цією людиною не було. Вони відмовили нам надати оригінал аудіозапису для того, щоб зробити публічні експертизи і показати, що це є фальш.
Більш як півсотні підозр. Стільки вже отримали від правоохоронців депутати цього скликання Верховної Ради. Найпопулярнішим зі статей дві – державна зрада і хабарництво. От тільки більшість проваджень досі не мають вироків. Частина фігурантів утекла. Кореспондент ТСН Олександр Романюк згадав найрезонансніші випадки та поспілкувався із експертами, як підозри впливають на роботу парламенту. Дивимось.
Промовисті відео,
Виявлено грошові кошти номіналом попередньо 100 доларів.
виступи у Раді,
А є у вас рішення суду? Або, можливо, прокурор щось написав.
обурення в суді.
Це справа моєї честі – вивести цих людей на чисту воду.
Підозра Юлії Тимошенко стала однією із найгучніших новин в інформаційному просторі цього тижня. Але поява справи лише початок, застерігають політологи. Адже із 2019-го підозри від правоохоронців отримали понад півсотні депутатів цього скликання і лише одиниці вироки. Боротьба із корупцією, але одночасно гарантований спосіб привернути увагу. Лідерку «Батьківщини» знають усі, і не лише в Україні. І після зниження інтересу людей до Міндічгейту, твердить політолог Володимир Фесенко, антикорупційним органам потрібен був черговий сплеск уваги. І підозра Юлії Тимошенко його забезпечила.
Коли НАБУ починало це розслідування, я думаю, що вони свідомо робили ставку на те, що розслідування по Юлії Тимошенко призведуть до такого величезного інформаційно-політичного резонансу.
Про цю подію справді говорять, на відміну від більшості інших справ щодо народних обранців. До скасування депутатської недоторканності у 2019 році, нагадує Володимир Фесенко, кожен такий епізод був справжнім шоу у парламенті. Депутати мали проголосувати за зняття недоторканності. Перед цим довго дискутували і виступали з парламентської трибуни, а коли деяких народних обранців із зали виводили в наручниках, це було ледь не головною подією. Зараз все інакше. Подій, звинувачень і підозр більше, а розголосу менше.
Все це сприймається як буденність. Нова кримінальна справа проти чергового народного депутата не сприймається як якась надзвичайна подія, як це було раніше.
Держзрада або корупція – найпопулярніші підозри серед народних депутатів. Якщо бути точними, загалом у цьому скликанні їх було 54. Найбільше з нині забороненої фракції «Опозиційна платформа за життя». Це Віктор Медведчук, Вадим Рабінович, Ренат Кузьмін, Олег Волошин та інші. Багатьом із них вдалося втекти за кордон, на відміну від Нестора Шуфрича, який вже кілька років у СІЗО. Нещодавно альтернативою йому змінили запобіжний захід на заставу у 33 мільйони, але він суму внести не зміг.
Я вже 2,5 роки, 2 роки і 4 місяці рівно Знаходжусь в ув'язненні.
Серед фігурантів кримінальних справ представники майже усіх фракцій, окрім «Голосу». Андрій Деркач, колишній регіонал-втікач і кадровий офіцер російської ГРУ, Євгеній Шевченко, друг Лукашенка і один із трьох десятків слуг народу, проти яких відкриті справи. А ще попередній президент Петро Порошенко, якому закидають торгівлю з окупованими територіями. Усе це, з одного боку, свідчить про роботу силових структур, з іншого – просто розпорошує увагу, наголошують політологи.
Реально справ багато. І коли вони з'являються звідусіль і бомбардують суспільство, втрачається фокус на чомусь одному. Та? Тому що там для західних демократій непритаманна історія, коли проти десятків там нардепів, високопосадовців, міністрів, суддів ведуться паралельно справи, які губляться одні в одних.
Тут уже, визнають політологи, є питання, бо із кількістю вироків все складніше. Один із небагатьох випадків, де українці його почули, із уже екс-нардепом Олександром Трухіним. У 2021-му він був винуватцем ДТП, у якому постраждало 6 людей, і просив полісменів за хабар його відпустити.
Дайте я уйду. Не Я с Денисом поговорю.
У справі із Трухіним суддям навіть самим не довелося обирати вирок. Він пішов на угоду зі слідством і, окрім штрафів, сплатив ще чималий донат ЗСУ.
Він в межах угоди зі слідством погодився 6 мільйонів гривень перерахувати на United 24. І це, мабуть, один з небагатьох випадків в сучасній українській історії, коли був досягнений результат по кримінальній справі, нардепа визнали винним, вирок набув чинності, що дуже важливо, і це дозволило застосувати конституційну норму про припинення повноважень народного депутата.
А ось депутат Андрій Одарченко за перший в історії хабар криптовалютою вирок 8 років за ґратами отримав заочно, бо після внесення застави утік із України і нині переховується. Але у переважній більшості справ суди досі тягнуться, і цей процес може тривати роками. Деякі парламентарі, як Нестор Шуфрич, Олександр Пономарьов і Олександр Дубінський, навіть у СІЗО зберегли статус нардепів. Хтось, як Сергій Кузьміних, постійно ігнорує судові засідання, їх він пропустив уже 22. А от нардепа Сергія Лабазюка, якого звинувачують в дачі хабаря, який вийшов під заставу у 40 мільйонів гривень, Вищий антикорупційний суд навіть відпустив у відрядження за кордон.
В грудні отримав офіційний дозвіл на виїзд до Молдови на участь у там переговорах з приводу тваринництва і бджільництва на там 5 чи 10 днів. І цей випадок, ну, яскраво підтверджує, що навіть маючи досі кримінальну справу, яка є в процесі розробки, навіть розуміючи, що там є багато залізобетонних, здавалося б, аргументів, деякі народні депутати живуть відносно вільне життя.
Був іще епізод, який усім запам'ятався як викинуті за паркан гроші. На той момент це була представниця «Слуг народу» Людмила Марченко.
Це реакція організму викинула.
Викинула їх через забор.
Їй закидали хабарництво за сприяння виїзду за кордон, але її справа і досі у суді. При цьому за декларацією НАЗК за ці 2 роки судової тяганини її статки зросли. Чимало справ навіть проти нардепів минулого скликання так і не отримали вироків, нагадує Володимир Фесенко. Хоча там теж були відео із моментами передачі хабарів та суттєві докази, згадати хоча б ролики Ігоря Мосійчука та записи Борислава Розенблата із агентом Катериною.
Оце, до речі, історія показова в тому сенсі, що це попередження і нинішнім керівникам НАБУ. Замало медійного ефекту. Ви маєте ґрунтовно підходити до збирання доказів.
Майже кожен політик має команду юристів, яка вміє розтягувати засідання до безкінечності або шукати формальні порушення. Юлія Тимошенко, певен Фесенко, взагалі може стати тестом для антикорупційного бюро, бо має досвід після двох інших кримінальних справ.
У мене просто немає сумнівів, що вона зараз вже починає шукати компромат на Кривоноса, очільника НАБУ, на Клименка. І думаю, що щось знайде.
Свого часу, нагадує, опонентам вдалося знайти компромат на попередніх керівників НАБУ та САП Артема Ситника та Назара Холодницького. Очільники розсварилися, і це напряму вплинуло на розслідування резонансних справ.
І от зараз щось подібне буде і проти нинішніх очільників НАБУ і САП, і рушійною силою цих процесів буде саме Юлія Тимошенко. Це для неї буде і стратегія самозахисту, і в той же час це вже для неї така, я б сказав, священна війна. Тому що це війна вже проти смертельних ворогів, які посягнули на її політичне майбутнє.
Бо підозра, певен Володимир Фесенко, може вплинути і на саму Тимошенко, і на перспективи партії «Батьківщина», зокрема її фінансування на можливих майбутніх виборах. Адже навряд чи до їх початку справа буде завершена. Точно матиме справа і вплив на парламент. Нардепи із різних фракцій тепер точно менше довірятимуть один одному. Неформальне спілкування чи домовленості в кулуарах існували завжди, але тепер нардепи стануть обачнішими.
При будь-яких обговореннях там між нардепами відчуття того, що хтось тебе може записувати, ось воно дуже повпливає на, скажімо, ось таку недоговороздатність, яка раніше видавалася нормальною справою.
До парламентської кризи це, прогнозують, не призведе, але ухвалення деяких питань може ускладнити. З іншого боку, страх стане запобіжником для тих, хто захоче порушувати закон, адже репутаційні втрати, загроза санкцій будуть перевершувати вигоди, тим паче, коли все частіше мова йде про можливі вибори. Олександр Романюк, Геннадій Шульга, Тимофій Кощій, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.